І це не просто якісь панічні настрої якихось окремих персон нашої політики або наших там якихось дій. В червні цього року росіяни випускали 2700 дронів типу «Шахед» або «Герань», і це 90 на добу фактично. Вони пообіцяли, що до жовтня вони вийдуть на цифру 4 тисячі, а до кінця року вийдуть на 6 тисяч. Це 200 дронів на добу, 200 шахедів. Чи це буде там в грудні, або буде в січні, або буде в лютому, це вже таке питання. Але те, що вони це роблять, це 100%. І це збільшення виробничих територій, що в Алабузі, це будівництво гуртожитків, це орієнтація в Казані, не в Казані, я вибачаюсь, в Іжевську завод «Купол» теж збільшує свої спроможності, наймають людей. І крім того, 11 додаткових площадок, з яких будуть робити запуски цих шахедів. Якщо зараз шахеди запускаються там з 7-8 таких площадок, то тут буде ще додатково 11, які будуть закриті. Там будуть закриті склади, закриті всі, все буде під землею. А крім того, можна ж організувати запуски шахедів із інших точок. Тобто вони збільшують кількість місць, де вони будуть запускати. Це каже про те, що будуть великі атаки, великі удари по Україні. Чи ми готові до цього? Частково готові, частково не готові. Я знову повертаюсь до питання легкомоторної авіації. З дронами перехоплювачами більш-менш зрозуміла ситуація. Наш міністр, віце-прем'єр-міністр Федоров Михайло, він на останній події, яка там була у Львові, Defense 25, він доповідав, розповідав, що робиться, що робилось, як буде робитися далі. Ну, мені було дуже цікаво і приємно це слухати. Я сподіваюся, що це буде вирішено, але це не вирішує принципову проблему запуску легкомоторної авіації, яка буде збивати дрони до того, як вони залітають з міста, і будуть знищувати розвідники не тоді, коли вони з'явилися над полігоном, скажімо, Гончарівськ, да, гаряча новина. А взагалі, як тільки вони з'являються, вони збиваються, тому що легкомоторна авіація може патрулювати. Вся інша патрулювати не може. Це буде дуже дорого. F-16 не можуть патрулювати, гвинтокрили не можуть патрулювати, Як-52 навіть не може патрулювати. Це можуть робити тільки, в тому числі і українські літаки легкомоторні, які можуть робити патрулювання 4-5 годин. Літаки є, пілоти є. Будь ласка, давайте робити.